Дуже страшно. Це просто словами не можна передати. І проснулася, дивлюсь, багато-багато викликів. І ми давай збиратися, збиратися, що навіть лишнє ніхто нічого не брав бігом. Другий раз ми вернулися, думаємо, хоч що-небудь візьмемо, хоч трошки що-небудь. А воно вода підступає, вже бачимо тут де хлопці блокпост, вже вода тут. Потім ми поки їхали вже тут коло завода, по бетонці теж вода. І ми оце встигли за 15 хвилин, що ми там схватили телевізора, думаємо, що хоч будемо дивитися десь. І виїхали. І там лахи такі, щоб там пару концерт, там пару цього і виїхали. І тоді, як почалося це, приїхали, це не передати, не пересказати. Чоловік робив на гаражах. Там 5 котів, 5 собак. І вони всі бідні позалітали, це все ми дивимося по коліна. Всі в воді підступають, підступають, вони оце пливуть, випливають туди наверх. Це просто страшно, страшно просто все розказувати. Це розказувати, звісно, можна. Але це все пережити, дівчатки, це просто, просто неможливо. А тепер ми виїхали звідти, і в нас починається ранок з цього. Наскільки вода ушла? На 15 сантиметрів, на 20. Там же полишалися люди, ще хто не виїхав. От чоловіка напарник, він не вспів. Він перший раз вивіз, другий раз заїхав і вже не вспів виїхати машиною. Все, вже так сильно, з такою активною інтенсивністю підходила вода, що він не виїхав, він лишився там. Ну, чоловік зв'язок з ним держить, він каже, встає, каже, дійшло до першого поверха, до третьої ступеньки. Не до поверха не зайшло в ці під'їзди, там же де радше, де нижче, де вище, в різному місці дома ж, висота домов.
Висота домов. Фундамента.
Ну, коротше говоря, він каже, ми тут лишилися, а вже куди? Не виїхали. І їм оце волонтери, хто, так, як кажуть, нелегально, я не знаю, там туди підвозять їм туди і їжу, і привезли їм теж, оце, нам, ви, дякувати Господу Богу, генератори, і вони там заправлялися, варили прям чай на цьому, там десь в комнаті, в когось там вони обіди оце готували. Ну, він скільки казав, що там лишилося в одному домі 25 чоловік, а в другому домі 18 чоловік лишилося. Ну, вони там, у них немножко 25-й дом, і так туди за Юленьку, у них на горбочку там у них дом.
На возвышенности.
Ну, і він не затопився. І вони туди підігнали машини, таким образом вони спаслися. Тоді на другий ранок дзвонить чоловік: Саша, ну що там, як там вода, сходить чи не сходить? А коло нас показують, ми возле Мелмарта живемо, катера туди-сюди. І наші тільки видно отакі, ну, дерева, тільки одні кусти, і все. І тут наш тут дом, і все. Ну це просто жесть, просто жесть.
А він каже, зійшло на скільки він сказав, на 70 сантиметрів, да, ушла вода. Це було позавчора. Учора ми встаємо таким образом, що там робиться, як там вода. Він каже, зійшла, вже, каже, видно кое-де, ну, по кісточки можна ходити. А сьогодні вже, ну ми ще не заходили, бо ми так в інтернет, то сказали, що вже ходять по цьому. Ну, грязь везде, конечно, по дорозі вже, по асфальту вже видно бордюри, видно везде, ну, везде по-разному, везде по-разному. Ну, так ми переживаємо. У нашому домі лишилося два чоловіка на шестому поверсі, це ми живемо Дорофєєва 28, сьомий під'їзд. У шестому під'їзді на дев'ятому поверсі, на сьомому теж лишилися люди. А дітки, мабуть, повивозили. Ну, а там, кажуть, в Шенгелія 3 там теж люди є. Теж каже, ну от на першому поверсі навіть лишилися. Ну, ви знаєте, я не буду судити людей. Кожен приймає за своє рішення, за свою судьбу і як воно буде далі. Ну, мені кажеться, що краще було б виїхати звідти, тому що це антисанітарія. Це все одно ти, як чоловік, як животне, воно і туалет шукає, і треба і туалет сходити, і все. І ви знаєте, я хочу вам сказати, от чесно, уже скільки ми тут пережили, то лучше вже як кудись їхати, ми нікому не потрібні ніде. Ніде ми нікому не потрібні. Я завжди говорила і говорю, ми теж нікуди не уїжджали, діти наші уїхали, тому що діти маленькі. А ми куди? Ми пройшли окупацію, перетерпіли все, що трусилися, боялися, щоб нас з хат не вигнали, тому що прийдуть, скажуть, іди бери или паспорт, или виганять тебе з хати. Понимаєте? Поэтому я говорю, якби можна було виїхати на місяці, можна було б, а як на роки, це дуже важко виїхати, самі розумієте. А скільки грошей треба? А що ми пенсіонери? Ну так, діти у нас, а в дітей, а в діти теж діти. Я що зараз, зарплата є, чи люди десь, чи діти. У мене невістка проїздила, і були, де вони починали з Польщі, і Болгарії приїхала назад, і зараз їй 49 років, вона сидить без роботи. От таке в нас життя. Ну, дякувати Богу. Ну як, ми не жалуємо, що ми живі, здорові, що ми можемо з вами общатися, що ми все одно ми хочемо, щоб було, звісно, краще. І хочу, щоб на нас трошки більше якось звернули увагу. Так, дякувати Богу, волонтерам. Нас закидали оцими тушонками і все, і крупами, і все це в нас все є. Да, все лишилось там. Все ми в хаті, я ж кажу чоловіку, оце що було, що там щось кинули на скору руку. Ну то таке, що якби Бог дав здоров'я і було все, щоб все тільки добре, ми тільки боїмося, щоб оце от, що, зараз знаєте, що воно буде, вода, все ж там буде зараз, этой палочки, вот это все, воно все ж, это ж страх і ужас. А в нас же там ще коло на острів, там блокпост, і там же сьогодні в сетях пишуть, що там снаряди вот эти вот можуть плавати і везде, все, воно поки все не слідує туди. Я не знаю, коли ми вернемося до хати. Отак ми кажемо вам, як є. А тут переїхали сюди, це кумов'я уїхали, ми сюди переїхали і тут живемо.
Ви знаєте, ми надіємося на краще. На краще. От ми думаємо, що все-таки Україна переможе, перемога буде за нами і все буде добре. Ми тільки на це. Ми живемо будущим. Ну, ми другого не можемо думати. Ми думаємо, що наші Збройні сили все-таки України, дякувати їм Господу, хай Бог їх благословить і дає їм здоров'я, переможуть, і все буде добре. В під'їзді ми так сплотилися, що ми от всі кожний день вечір, 4 години вечора, ми виходили і без світла були, без води були, ми носили. І от ми організували їх, ми виходили до під'їзду, і ми общалися, у нас 15-10 чоловік, ми всі от це от общалися, і ми так друг друга піддержували, підтримали. І дякую Богу, ми вистояли. Ми тільки були, виїхали ой, в декабрі, коли не було світла немножко, а тоді ми, як тільки світло дали, ми вернулися, і ми там сиділи в опаленні, а в нас не було. Ну, ми опалювалися обогрівачами, що кого було. Дякувати Богу, що погода нас, Бог змилувався, що була погода не сильно, що не холодно було, не морозів не було таких, і ми пережили все це. Ну, а тепер Бог дасть, все висохне, все якось буде. Будемо ми, буде Україна, буде все. Ми всі на емоціях, ми тільки одне слово, і ми сразу всі друг на друга. Ти що на мене кричиш, а ти що на мене, в нас. Це просто, ну, нерви просто здають і все. Ми реагуємо на всяку мелоч, на яку ми раніше навіть просто ми уваги не звертали. А зараз просто неможливо. Дуже важко, дуже важко. І давлення, і серце, і всі. Коротше говоря, скажу, букет Молдавії. Який він десь притихо там, <laughs> хтось десь попивав, а воно тепер зараз все вилізло. На більше потребуємо спокою. Дітей, внуків не вистачає, миру, добра і життя. Людей ті, що було раніше. А саме краще дітей. Ну, на даний час дуже дякую вам, що ви нам привезли ці генератори. Це вони нас дуже спасуть. Ми хоч будемо, навіть якщо ми туди колись то перейдемо, там же світла не буде, ми там думаємо, довго не буде. То хоч ми зможемо чайник якийсь скипятити і, допустимо, зарядити навіть той телефон. Или, може, навіть підключити якусь там камеру, щоб десь там сохраняти, як скільки там лишиться, хто вернеться вже. Ну, мені кажуть, що людей багато не вернуться назад. І так у нас було, виїхало, не, у нас 36 квартир, а скільки було 14. Повиїжджали з дітками, всі повиїжджали, не ну, треба вертатися ж в нормальні условия, ми ж привикли як. І діти так само, і все. А зараз, оце дякувати Богу, допомога, дуже велика вам допомога, дуже вам велике дякую, що в нас такі є.